Усіх вітаю. двадцять дев'яте нуль перше двадцять п'ятого, місто Херсон. Показуємо наприкінці місяця, як себе зимує виноградник в самому місті Херсоні. Ну, а ви за це поставте лайк, зробіть підписку за нашу працю, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Ну і погнали. Це вальочок. Сразу буду казати, який смак у винограда. Це вальочок, смак дюшеса чайної рози. І хочу вам дещо показати. У нас ось тут, бачите, що це таке? Оце. А це тюльпанчики. Кінець січня, да? Тюльпани повилазили. І не тільки тюльпани, а ще... Ой, десь покажу зараз там ще нарциси. Е, так, це у нас Вікторія. Е, якийсь у неї фруктовий присмак, дуже смачний, дуже смачний. Так, сонечко трошки затіняє, засвічує. Е, далі у нас іде століття. Ось так воно у нас виглядає. Е, прибрав тут кущ один, вже казав. Далі у нас іде це... Е, як його? Лідія це. Лідія у нас поверху, ось тут вся. Отут було на коротку, тут було на довгу. Тепер буду робити тільки на ріжочок. Зробив деякі прививки, бачите, тут одна, там друга. Але я думаю, що вони пропадуть, тому що у мене туповатий е, прививочник. Це я так собі розраховую. Е, що саме у нас цікаве, плюс дванадцять, щоб ви розуміли, було десь час, годину тому плюс шістнадцять. І це у нас січень місяць. Так, далі у нас іде, оце у нас агромаркет. Ну, що я можу сказати? Лоза чистенька, все вроді начебто, начебто все гуд. Ось тут у нас все іде, буде різатися, але зараз ні, тому що я ж казав, що із-за того, що дуже тепло, треба залишати бруньку, тому що лютий ще попереду, а в лютому може бути і морозець. Ну, як є, як є. Так. А, ось, ось. Щас, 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 щас. Ось, бачите? Нарциси. Нарциси вилізли.
Так, оце, оце, оце. Оце полуничний. Полуничний себе показав у тому сезоні гарно. Ну, чекаємо, що покаже далі. Далі у нас іде подарунок Запоріжжю. У подарунка. Ну, що подарунок? Подарунок чистенький, все гуд. Ось тут у нас наверху все чистенько. У подарунка смак зеленого яблучка, у полуничного е, смак земляніка плюс якийсь мускат. У цього, у агромаркета смак, е, у агромаркета смак е, муската. Очень дуже такий серйозний. Далі полун, е, проміневий, лучистий, проміневий. Кажуть, що у нього повинен бути якийсь мускат, але із-за того, що я його перегружаю, я ще не зрозумів, який у нього мускат. Хоча він врожай витягнув, свої там десять пагонів витягнув, визрів. Але це було трошки перевантаження. Треба чуть-чуть менше зробити, щоб він взявся у силу. Далі це Муромець. У Муромця, в принципі, у Муромця все гуд. Єдине, що у Муромця... Ой, Муромцу. Муромцу треба давати магній, щоб він не... Коротше, щоб з гроном було все гарно. Це я зрозумів по тому року. Так, в тому, в тому сезоні. Це у нас далі подарунок Несвітая. Дуже слабенько йде. Думаю, за того, що тут у мене е, є абрикос. Ось. Ну, подарунок Несвітая, що я можу сказати? В цьому році зроблю. У нього повинен бути мускат. У, у Муромця пружна м'якіть, мармеладна, дуже такий пружний, мармеладний, цукру гарно у нього. Але є така невеличка терпкість, яка залишається вже після... Ну, коротше, вона проходить, коли він набирає цукрів. Далі. Ось прикопаний отут бугорочок. Ось отут, отут. Це рататуйчик. Не знаю, як воно там перезимує, не знаю. Отам, бачите, у сусіда кури.
Курочки, да. Ось. То я їх там десь якесь перекапую, підкармлюю. Так, отак отут у нас це мускат жемчужний. Свисаючий приріст. У муската жемчужного свій особливий мускат. Ні з чим не можна його порівнювати, тому що він особливий. Схожих мускатів на нього я ще не куштував. Може є, ну я поки не куштував. Далі у нас оце, оце, це Еверест. Теж по перевантаженням треба розігнати кущик, щоб десь щось більш-менш вийшло. Ну, подивимося в цьому сезоні. Кажуть, що у нього може бути ягідка така двадцять п'ять грамів. Думаю, залишити п'ять пагонів з врожаєм, а п'ять холостих. І подивимося, що він, що він покаже. На, треба розганяти. Так, далі. Далі йдемо. Це ще один кущ Вікторії. Бачите? Ось він, ще один кущ Вікторії. Біля нього посаджений, ось, отут, отут, да. Це Хеллоуін. Ну, подивимося в цьому році, як воно себе покаже, тому що, ну, є ідея отак от обрізати, покласти, залишити один пагін і знизу кинути два, щоб він взявся в силу. А може там отут наверху залишити два-три, подивитися, де буде зайве, щоб зрозуміти, що це саме він. І від того вже будемо плясати. Далі, далі у нас іде оце, оце у нас зорінька. Ну що зорінька? Зорінька себе показує гарно, а орки обстрілюють місто, суки. Так, морозів нема, все, все себе показує гарно. Далі йде у нас у зоріньки солодка, все гарно, при повному визріванні з'являється, з'являється присмак персику. Оце у нас цимус. Ось, бачите, от звідсіля, отак от раз. Оце у нас цимус на дві площини. У цимуса цитронна, коротше, цитронний якийсь мускат такий цікавий, цікавий. Так, людям дуже нравиться. Далі, далі у нас іде золоце. В смаку у золоца молочна іриска. Отак. Зараз я вам покажу дещо.
Бачите? Оце такий у мене чесночок вже виліз. Далі. Далі у нас іде аватар. Ну, аватар, дивна ягідка, гарний смак, але смаку треба дочекатися до повного визрівання. Повне визрівання, смак, шикардос. Супер, супер, просто супер. Далі у нас іде Емір. І, ну, трошки треба щось. От це єдиний кущ, який у мене щось якось так цікаво себе поводить. Ось. Ну, подивлюся, як, може там треба буде його пересадити, замінити. Не знаю, але смак, смак, незвичайний смак. В смаку у нього черешня. І хто би що там вам не казав, коли він визріває, у нього в смаку черешня, чорногорка і смаку нема винограда. Смаку винограда немає. Черешня і все. Отак. От такий, як хочете, так і рішайте. Далі. Далі у нас іде кишмиш сказка. Ну, це відкриття, звісно, сто відсотків кишмиш. При повному визріванні у кишмиша сказка є смак, шовковиця плюс е, кактус. Ось так. Не тріщить, тягне на своєму корінні. Я дуже задоволений. В цьому році дещо треба перевірити і будемо дивитися, що він покаже. Все, поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду дуже-дуже вдячний. Заходьте в коментар, закреп, там буде ссылочка, можна перейти, зробити замовлення вкусняшок або в описі. Усіх, усім дякую, що ви додивилися до кінця. Ну, ставте лайк, зробіть підписку. До, до зустрічі!